Викопала мій гігантський часник. Отакий він. Вже заново корні пустив. Отакі зубочки в нього. Оце з'їмо. Це то, що понаростало. Ось такий один зубочок. Це вже щось поїло. А тут у мене залишилось один, два, три зубочка. Ну, один, мабуть, залишу на слідуючий рік. А це з'їмо. І ще в мене три отаких діточки. Три штуки получилося. І отакий зонтик з такими сімінами. Оці, напевно, не опилилися, а оці опилилися, і он є сімена. Покладу, хай вони дозріють, почерніють. І теж, напевно, висаджу на зиму. На зиму в грядочку. Дивимося, що вийде. Ну, отакий красавчик. Якщо його багато, то стрілки можна не давати, щоб воно йшло в стрілки. Ну, я хотіла, щоб у мене були сімена. Ну, такий здоровий, такий лутяшний. Один раз їсти приготувати. Такий класнючий. Особливо на холодець. То, що ти сидиш постійно, оці малесенькі зубчики чистиш, гуляєшся. Ну, такої вистачить на один холодець. Я зимою одну таку почистила і холодець зварила. Так. Не знаю, як він називається. Це папі привезли з Німеччини. І він мені ото в прошлому році дав, та я посадила взимку. Ну, правда, він мені дав 6 зубочків, 5 ми з'їли, один я посадила. Не терпіли. Так що, ну, дуже смачний. Дуже смачний чесночок, як обичний наш український, але от такі величезні розміри.